Цією місячною ніччю знімаємо в лісі для вас, як світить LED-балка Aurora серії S п'ять D один. І в неї є ось така R G B підсвітка, вона світить різними кольорами. Дивіться, червоний, зелений, синій, білий, фіолетовий, лимонний, напевно, голубий. І давайте подивимося, як основний промінь цієї LED-балки. Він дуже яскравий зблизька, але нас цікавить, як він освітлює нам шлях. Точніше, наше болото в даному випадку у нас під ногами. Надзвичайно дальній промінь, достатньо широкий і дуже дальній, як для таких компактних габаритів. Давайте вправо-вліво спробуємо трішечки повернути, щоб ви склали свою думку про світло цієї фари. Як на мене, то для таких достатньо компактних габаритів дуже і дуже потужне дальнє світло, більше як на сто метрів вперед освітлює все прекрасно.